Карел Чапек. Замах на життя. Того вечора радник Томса розкошував. Сидів, надівши навушники і блаженно всміхаючись, слухав по радіо танці Дворжака. От де музика, вдоволено приказував він сам до себе. Аж раптом на дворі щось двічі ляснуло, і з вікна на голову радникові, забрящавши, посипалося скло. Треба зауважити, що пан Томса сидів у кімнаті на першому поверсі. Він повівся так, як, мабуть, повівся б кожен з нас. Хвилинку почекав, що буде далі. Потім скинув навушники, трохи сердито подивився, що ж сталося. І аж потім злякався, бо побачив, що вікно, біля якого він сидів, у двох місцях прострелено, а у дверях навпроти, підчепивши тріску, застрягла куля. Перший його душевний порух був вибігти на вулицю і голіруч схопити того негідника, що стріляв. Та коли людина вже не молода і солідна, вона, звичайно, стримує перший порух і чинить за другим. Тому пан Томса кинувся до телефону і подзвонив у поліцію. «Алло, мерщій пришліть сюди когось, мене щойно хотіли вбити». «А де це?» – запитав сонний байдужий голос. «У мене!» – розсердився пан Томса, ніби поліція була в тих пострілах винна. «Це ж неподобство! Отак, з доброго дива стріляти в мирного громадянина, що сидить собі спокійно вдома. Цю історію треба якнайретельніше розслідувати. Добре мені діло, отак. Гаразд, перебив його сонний голос. Когось пришлемо. Дожидаючись, пан радник аж кипів з нетерплячки. Йому здавалося, наче той хтось плентає до нього цілу вічність. А насправді, вже через двадцять хвилин до нього з'явився такий собі розважний інспектор поліції і зацікавлено оглянув прострелену шибку. «Хтось стріляв до вас у вікно, добродію», – констатував він. «Це я й без вас знаю», – розсердився пан Томса. «Я ж біля цього вікна сидів». «Калібр сім міліметрів», – сказав інспектор, виколупавши ножем кулю з дверей. «Очевидно, з армійського револьвера старого зразка. Але зверніть увагу, стрілець, видно, спершу заліз на паркан, бо якби він стріляв з тротуару, куля застрягла б вище. А це означає, що він цілився у вас, добродію». «Чи ти ба?» – ущемливо мовив пан Томса. «А я вже думав, що він просто хотів двері зіпсувати». Тож це був, не звертаючи увагу на ту шпильку, запитав інспектор. «Вибачте, але адреси його я вам дати не можу», – відказав радник. «Я його не бачив і не здогадався покликати сюди».
Кепська справа, незворушно мовив інспектор. А може, ви маєте на когось підозру? Панові Томсі вже уривався терпець. Яка там підозра? Відрубав він дратливо. Я ж не бачив того поганця, та й хоч би він чекав там, поки я пошлю йому з вікна поцілунок, то я б його в пітьмі не розгледів би. Якби я знав, хто він, то навіщо я б вам голову морочив, добродію? А вже ж, а вже ж, відказав інспектор заспокійливо. Але, може, ви згадаєте, хто міг би мати користь з вашої смерті, або хто хотів би помститися вам. Завважте, це був не грабіжник. Грабіжники стріляють лише коли вже неминуче. Може, є хтось дуже лютий на вас? Ось, що ви нам скажіть, добродію, а ми вже розслідуватимемо далі. Пан Томса спантеличився. Щось таке йому не спадало на думку. Та ні, не знаю, сказав він невпевнено, окидаючи одним поглядом своє тихе життя урядовця й старого парубка. Хто б це міг бути такий лютий на мене? Провадив він здивовано. Слово честі, наскільки я знаю, у мене немає жодного ворога. Ні, це виключно, запевнив він, хитаючи головою. Адже я ні з ким не знаюся, добродію, живу сам, ні в кого не буваю, ні до чого не втручаюся. За що б мав хтось мені мститися? Інспектор знизав плечима. Ну, то я ж не знаю, добродію. Але, може, ви до завтра щось пригадаєте. Ви не боятиметесь тут самі? Ні, не боятимусь, відказав пан Томса замислено. Дивно, сказав він собі пригнічено, коли зостався на самоті. Чому в мене хтось стріляв? Ну чому? Адже я майже відлюдник. Відсиджу свої години на службі та йду додому. Я ж ні з ким ніякого діла не маю. За що ж мене хотіли застрелити? Така несправедливість дивувала його і сповнювала душу гіркотою. Помалу його розбирав жаль до себе. Працюю, як віл, думав радник, навіть додому роботу беру, ніяких тобі розкошів, живу, мов равлик у черепашці, і раптом бах! Хтось надумав мене вколошкати. Боже, звідки в людей така злість? У подиві й жаху міркував радник. Що ж я кому заподіяв? Завіщо мене хтось так люто, так нестямно ненавидить? Та ні, це, мабуть, якась помилка, заспокоював він сам себе, сидячи на постелі зі щойно скинутим черевиком у руці. Звичайно ж, мене просто з кимось сплутали. Той чоловік вважав мене за когось іншого, на кого був злий. Так воно й є, казав він собі з полегкістю. Бо за що, за що хтось міг би так ненавидіти мене? Раптом рука його впустила черевик. Правда, трохи збентежено пригадав він. Ось недавнечко я впоров таку дурницю, ну, звичайно, мимохідь, розмовляв із Роубалом, і мені ненароком злетів з язика Неподобний натяк на його дружину. Весь світ знає, що його дружина зраджує його з ким лише трапиться, і сам він про це знає, тільки показувати не хоче. А я бовдуру так по-дурному ляпнув. Радник згадав, як Роубал тільки слину ковтнув і зціпив кулаки. Боже, ужахнувся пан Томса, як же я вразив його, адже він кохає дружину до нестями. А, звісно, я зразу спробував усе зам'яти, заговорити його чимось іншим, але як той Роубал кусав свої губи? М-м, ось хто справді має за що ненавидіти мене, засмучено подумав радник. Я знаю, що стріляв не він, про це немає чого балакати, але я б не здивувався. Пан Томса спантеличено втупив очі у підлогу. Або, скажімо, кравець, із гнітючим почуттям згадав він. П'ятнадцять років він обшивав мене, а потім мені сказали, що в нього сухоти, відкрита форма. Звісно, хто б не побоявся носити одежу, обкашляну сухотником. Тож я й перестав шити в нього, а він тоді прийшов просити, мовляв, роботи нема, жінка хворіє, та ще й дітей треба б на село відвести. То чи не вшаную я його знову своєю довірою? Господи, який він був блідий, як хворобливо пітнів. Нічого не вийде, пане Колінський, сказав я йому, мені потрібен кращий кравець, я незадоволений вашою роботою. Я старатимусь, пане раднику, жалібно запевняв він, аж пітніючи від страху й розгубленості, мало не заплакав. А я, згадував радник, а, а я вирядив його, сказавши, гаразд, побачимо. Слова добре знайомі таким бідолахам. І цей кравець міг би ненавидіти мене, вжахнувся пан Томса. Адже це страхіття прийти до когось благати, щоб тобі врятувало життя, і зіткнутися з такою байдужістю. Та що я мав з ним робити? Я знаю, це не він стріляв, але... Панові радникові ставало дедалі тяжче на серці. А як негарно було, згадалося йому, коли я на службі напався на кур'єра. Десь заподівся один документ, то я викликав старого до себе і привселюдно накричав на нього, як на хлопчиська. Мовляв, коли у вас буде порядок, що це ви, бовдури, за свинюшник тут розвели? Я вас у три шия вижену. А потім той документ знайшовся в моїй власній шухляді. А стариган навіть не пискнув, тільки трусився та кліпав очима. Пана радника мов жаром обсипало. Звісно, перед підлеглим не будеш вибачатися, хоч би й трохи скривдив його, почав він виправдовуватись перед собою. Але як ті підлеглі панове ненавидять своїх начальників?
Ну, дарма, я йому віддам котрийсь старий костюм, але, власне, і це для нього приниження. Пан радник не міг уже влежати у ліжку, його навіть ковдра душила. Він сів і, обхопивши руками коліна, втупився у темряву. Або той випадок з Моравеком, ужалила його пекуча думка. Такий культурний юнак, вірші пише, а я, коли він недоладно склав мені один документ, сказав йому «Переробіть, колего», і хотів кинути папір йому на стіл, а він упав додолу. І Моравек мусив нахилятися, аж вуха йому почервоніло від образи. Надавати б собі ляпасів за це, промурмотів пан радник. Адже мені той юнак симпатичний, а я його так принизив, хоч і ненавмисне. В радниковій пам'яті зринуло ще одне – бліде, брескве обличчя колеги Ванкла. Сердега, він так хотів стати начальником канцелярії. Це ж кілька сотень на рік додалось би до платні, а в нього шестеро дітей. Кажуть, він хоче найстаршу дочку віддати навчатися співу, але немає за що. І ось я його випередив, бо він такий маруда в роботі. Дружина в нього, як відьма, худюща й злюща від постійних нестатків. У обід він давиться черствою булочкою, тоскно думав радник. Як йому, бідоласі, мабуть, прикро, що я на себе одного одержую більше, ніж він. Але хіба ж я винен? Мені завжди аж серце стискається, коли він так смутно і докірливо поглядає на мене. Радник потер рукою чоло, змокріло від хвилювання. А тоді, коли мене офіціант обдурив на кілька крон, сказав він собі, я викликав хазяїна, і той зразу вигнав офіціанта геть. Ах ти злодюга, сичав він на нещасного. Я подбаю, щоб тебе ніхто в усій Празі не взяв на роботу. І офіціант не сказав ні слова, мовчки пішов геть. І так у нього лопатки під стареньким фраком випиналися. Радник не міг уже й усидіти у ліжку. Він сів до радіоприймача і начепив на голову навушники, але радіо мовчало. Стояла безмовна ніч. Німотні нічні години. Пан Томса підпер голову долонями і ще довго сидів, згадуючи всіх людей, яких колись зустрічав у житті. Всіх тих дивних, скромних людей, з якими він не вмів порозумітись і про яких досі ніколи не думав. Уранці він, трохи блідий і розгублений, прийшов до поліції. «Ну як?» – запитав його інспектор. «Згадали когось такого, хто може вас ненавидіти?» Радник похитав головою. «Не знаю», – сказав він невпевнено. «Таких, що могли б ненавидіти мене, є стільки, що...» І безнадійно махнув рукою. Хіба хто відає, скількох людей він скривдив за своє життя? Біля вікна я більше не сидітиму. А вас прийшов попросити, щоб ви прикрили цю справу. Кінець.